Мої вітання на каналі Смачного! Сьогодні пропоную вашій увазі приготування кексу. У мене він буде в одній формі, а не порціями. Для цього беру чотири яйця. Якщо яйце крупне, беремо три, дрібне чотири. Додаю цукор, сіль пів чайної ложки. Готую вісімдесят мілілітрів сметани і четверту частину чайної ложки соди. Змішую. І ось коли сода вступила в реакцію зі сметаною, додаю і до останніх інгредієнтів. Додаю вісімдесят мілілітрів розтопленого смальцю або застосовуємо в цій же кількості вершкове масло. Додаю сто двадцять мілілітрів молока, змішую, трішки ваніліну чи пакетик ванільного цукру. Далі підсипаю борошно, але не все відразу, частину висипаю, розпушувач дві чайні ложки. І на цьому етапі відразу розділила тісто на дві частинки, однакові частинки. До однієї какао і до іншої частинки я також додала борошно, щоб приблизно однакові були консистенції ці два різновиди тіста. Одне шоколадне, інше біле. І для своєї випічки буду застосовувати заморожені абрикоси. Це не обов'язково, але якщо вони у мене є в наявності, то чому б не додати їх в цю випічку. І до них ще кукурудзяний крохмаль. І тепер буду викладати можна в довільній формі. Я викладаю наступним чином, чергуючи кольори. Викладаю ложкою столовою. Ну і, звичайно, тут можна дещо позмішувати кольори. Далі викладаю начинку. З тіста вистачило ще на другий шар. Роблю аналогічний візерунок. Випікаю при температурі сто вісімдесят градусів, духовка попередньо розігріта. Час випікання кексу тридцять п'ять хвилин, але зважайте на особливості вашої духовки. Як я й говорила, цей кекс можна готувати як одним коржем, так і окремо порціями. Кекс виходить дуже ніжним та смачним. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!